Трамп працює на Росію? 1987 рік. Американський бізнесмен Дональд Трамп і його дружина, чехословацька модель Іванна, позують на Дворцовій площі в тоді ще Ленінграді. Трамп приїхав до СРСР із дуже амбітною метою придбати земельну ділянку і домовитися з росіянами про будівництво готелю в центрі Москви чи північної столиці. А може, усе було навпаки? Трамп приїхав, щоб його купили росіяни з КДБ. Якби ми були любителями клікбейтних сенсацій та лікування пірамідками, то без зволікання стверджували б саме це. Але, на щастя, ви на каналі Poyasnyuyemo. У цьому відео ми згадаємо все, що нам відомо про 47-го президента США, щоб спробувати знайти відповідь на запитання: Трамп Україні друг чи не друг? Для початку зізнайтеся, заяви Трампа викликають у вас роздратування, гнів, подив і непорозуміння. А інколи навіть сміх, скоріше істеричний. Після інавгурації 20 січня 2025-го ви майже щодня чуєте його слова про Україну та часто після них думаєте, ну як він взагалі міг це сказати? Він що, працює на Путіна? А потім бачите його фото із Зеленським у Ватикані та новину, що США сприяють пошуку додаткових систем «Петріот», і кажете: Трамп прийшов до тями, Путін догрався. А далі новий день, нова заява американця, і все заходить на нове коло. Трамп дуже складний політик, мабуть, найскладніший серед тих, із ким світу доводилося стикатися за останні кілька десятиліть. Однак, крім особистості Трампа, наші дипломати мають боротися з російським впливом, що опромінює американського президента. Це не просто здогадки або красивий зворот, а реальний факт, підтверджений журналістським дослідженням. Згідно з аналізом Bloomberg, Дональд Трамп раз по раз публічно стає на російську позицію стосовно України. Журналісти проаналізували понад 300 публічних виступів Трампа від серпня 2024 до середини березня 2025, а також понад 3000 публікацій у соцмережах від імені президента США та членів його адміністрації. Саме на цей період припали найбільш радикальні заяви Трампа, поки він трохи не зменшив градус своєї риторики, починаючи з квітня. Наприклад, уже наступного дня після телефонної розмови Трампа і Путіна 12 лютого американець заявив, що причиною війни стало бажання України вступити до НАТО. Потім за тиждень відбулися перемовини американців із росіянами в Джидді. Одразу після них Трамп назвав Володимира Зеленського диктатором без виборів. Якщо два випадки ще можна назвати збігом, то ось третій приклад підкреслює закономірність. 11 квітня спецпредставник Трампа Стів Віткофф зустрівся з російським диктатором.
А вже за кілька днів президент США заявив, що це Україна почала конфлікт із Росією. Чи є ця позиція Трампа перманентною? Звісно, ні. Володимир Зеленський підтверджує, що навіть 15-хвилинної розмови з Трампом було достатньо, щоб він краще зрозумів Україну та прийняв нашу позицію. Ми не прагнемо виправдовувати американського президента, як і звинувачувати його в прямій співпраці з РФ проти України. Натомість із холодним розумом і фактами згадаємо історію стосунків Трампа з росіянами. Запевняємо, вони цікаві, різноманітні й дуже давні. Настільки давні, що почалися ще в епоху СРСР. Подорожі Трампа до Росії. 1986 року в Нью-Йорк для роботи в ООН приїхав досвідчений радянський дипломат Юрій Дубінін. За словами його дочки, під час їхньої поїздки містом вони побачили вежу Трампа. Будівля начебто настільки сподобалася дипломату, що той захотів познайомитися з її власником. Так Дубінін зустрівся з Трампом, якого швидко і легко підкорив. Росіянин сказав, що світова вежа – це перше побачене в місті. Дочка Дубініна згадує, що ці слова подіяли на жадібного на ластощі мільярдера як мед на муху. Трамп описує обставини свого знайомства з Дубініним зовсім інакше. Він стверджує, що познайомився з росіянином того ж року, коли вони начебто випадково опинилися поруч на одному з обідів. Тоді Дубінін мав уже статус посла СРСР у США. Ця зустріч дійсно відбулася, але чи стала вона першою? Версії не збігаються. Однак обидві сторони погоджуються, що саме на тому обіді майбутній президент США домовився з радянським послом про свій візит до СРСР. Як згадує американець у своїй книзі Art of the Deal, він переглянув кілька потенційних ділянок для готелю, але жодних домовленостей не досяг. Причина в тому, що Трамп хотів купувати землю під нерухомість, а радянське законодавство не дозволяло цього. Хоч бізнесмен і стверджує, що росіяни дуже прагнули підписати з ним угоду. Про цей візит не писала навіть радянська преса, тож єдиним результатом поїздки Трампа до Москви і Ленінграда стали особисті фотографії. Чи були в бізнесмена якісь інші контакти в Москві, крім ділових, це вже предмет спекуляцій. Дехто вважає, що КДБ не міг не стежити за таким помітним гостем, зважаючи на проживання Трампа в готелі «Національ» у центрі Москви, та ще й у номері, де колись мешкав сам Ленін. Але між стеженням і вербуванням є велика різниця, і немає жодних доказів, що Трамп таки став російським агентом. Наступного разу Трамп відвідав Москву вже після розпаду Радянського Союзу. 1996-го він приїхав обговорювати будівництво житлового комплексу та знову ж таки готелю в столиці Росії. Тоді Трамп зустрівся із заступником голови уряду Москви Володимиром Рєсіним. І той натомість запропонував бізнесмену вкластися в реконструкцію існуючих готелів.
Як і за 10 років до цього, Дональд Трамп відмовився. Але Трамп не був би Трампом, якби так легко відкинув ідею співпраці з росіянами. Уже за рік він повернувся до Москви з новим неймовірним проєктом. Бізнесмен запропонував російсько-грузинському скульптору Зурабу Церетелі створити величезну статую Христофора Колумба. Про грандіозність задуму свідчить хоча б те, що монумент мав бути не меншим за статую Свободи. Проте на Трампа знов чекав облизень. Єдиним по-справжньому успішним проєктом Трампа в Росії став конкурс «Міс Всесвіт». Власником цього конкурсу був сам Трамп, і він довго шукав нагоди провести його в Росії. Допоміг американцю реалізувати ідею азербайджансько-російський олігарх Арас Агаларов та його син Емін. Вони погодилися профінансувати й організувати захід у московському Крокус Сіті Холл. До того ж, Дональд Трамп тоді чи не вперше похвалив Україну під час спілкування з українською телеведучою Катериною Осадчою. Трамп прибув до Москви в листопаді 2013-го і не приховував, що хоче особисто побачитися з Путіним. Він навіть надіслав російському диктатору листа із запрошенням відвідати фінал конкурсу і написав у Твіттер: «Як гадаєте, Путін прийде на Міс Всесвіт? Якщо так, чи стане він моїм новим найкращим другом?» Путін не з'явився, зате надіслав американцю подарунок і лист, змісту якого Трамп так і не розкрив. Під час самого шоу Трамп вихвалявся на американському телебаченні, що має стосунки з Путіним і російський президент дуже зацікавлений у тому, що відбувається на конкурсі. Ці заяви були перебільшеними, особисто вони не зустрілися, але Трамп явно прагнув справити враження близькості до Кремля. Трамп і російські гроші сумнівного походження. Хоч зустрічі з Путіним не сталося, події 2013 року стали новою вершиною для стосунків Трампа з представниками російського бізнесу. Ці стосунки почалися в нульових, коли росіяни активно інвестували в нерухомість Трампа. Сприяли цьому багаторазові поїздки дітей Трампа до Москви. Вони вели там перемовини з місцевими підприємцями. Ерік Трамп у 2008-му говорив, що російські гроші тоді складали значну частку бізнесу родини Трампів. Стосовно цих грошей свого часу виникало чимало запитань, і проблема була не тільки в їхньому російському походженні. Наприклад, 2008 року російський олігарх Дмитрій Риболовлєв придбав у Трампа земельну ділянку в Палм-Біч, штат Флорида. За неї росіянин заплатив рекордні 95 мільйонів доларів, хоча за 4 роки до цього Трамп купив землю удвічі дешевше. Якщо навіть узяти до уваги, що ділянка могла подорожчати, то на момент купівлі її оціночна вартість була приблизно 65 мільйонів, що теж значно менше за сплачену суму.
Тільки за 10 років після укладання угоди на неї звернули увагу в Сенаті США. Американські посадовці припустили, що Трамп і Риболовлєв могли відмивати гроші, але далі розмов справа не пішла. Кейс із Риболовлєвим не єдиний епізод у кар'єрі Трампа, коли його зв'язки з росіянами викликали питання щодо законності. Він від 2005-го вів справи з компанією «Бейрок», заснованою російсько-турецьким девелопером на ім'я Тевфік Ареф. Вони спільно побудували в Нью-Йорку готель «Трамп Сохо», а також працювали над проєктом готелю в Москві. Співпраця бізнесменів припинилася, коли вийшло розслідування журналіста Тіма О'Брайена. Той стверджував, що Бейрок отримувала гроші від російської організованої злочинності. Як розвивалася історія? 2010 року колишній фінансовий директор Бейрок Джоді Кріс навіть подав позов до суду на колишнього роботодавця. Він стверджував, що компанія була приховано керована мафією, шахраювала та відмивала гроші. Через це Трампу довелося свідчити в суді, де він сказав, що майже не знав Арефа та інших керівників Бейрок. Трамп вривається в політику та вихваляє Путіна. Усі ці скандали і сумнівні зв'язки з росіянами жодним чином не завадили Трампу прийти в політику. А як потім з'ясувалося, можливо, навіть у чомусь йому допомогли. Але про це згодом. З 2014-го заяви Дональда Трампа ставали більш політизованими. Він почав використовувати російську агресію в Україні, щоб критикувати своїх політичних опонентів. Але Трамп не вимагав від тодішнього президента США Барака Обами жорсткішої позиції в цьому питанні. Ні. Він використав ситуацію, щоб розповідати американцям і світу, що Путін сильний лідер, приймає вдалі рішення, а Обама геть не такий. Ця теза була для Трампа не новою. Він ще з 2007-го вихваляв як лідерство, розум Путіна, так і його діяльність на посаді президента Росії. Однак на тлі війни в Україні ці слова почали звучати як мінімум дивно. До того ж, Трамп відкидав будь-яку критику російського диктатора. Наприклад, коли журналісти запитали його, як можна хвалити Путіна, якщо той убиває та ув'язнює своїх опонентів, Трамп відповів, що в США таке теж трапляється. Після подібних заяв за Трампом міцно закріпився статус як не проросійського кандидата, то принаймні симпатика Кремля. Але політик цього взагалі не цурався.
От він, Путін, проводить Олімпіаду, а вже на наступний день після її завершення починає війну з Україною. Саме на наступний день. Як же це розумно, правда? Він не хотів починати під час Олімпіади, а потім – бум, наступного дня. Наші спортсмени поїхали, всі поїхали. І от одразу після. І коли він заходить і забирає Крим, він, по суті, забирає серце і душу, бо саме там, кажуть, зосереджене все багатство.
Я здивувався. Недавно почув це, мовляв, найбільше багатств саме з того регіону.
Під час своєї передвиборчої кампанії він неодноразово наголошував, що хоче мати гарні стосунки з Росією. Навіть коли його опонентка Гіларі Клінтон заявила, що Трамп хоче дружити з Путіним, Дональд без жодного збентеження відповів: а що в цьому поганого? Виглядає так, що Трамп не просто не боявся проросійського ярлика, а навіть прагнув довести, що він заслуговує на нього. У липні 2016-го політик заявив, що Крим має бути з Росією і в разі своєї перемоги на виборах розгляне визнання півострова російським і зняття санкцій за анексію. Не можна відкидати, що це був черговий вияв російського впливу на американця, адже Трамп тривалий час мав контакти з росіянами та цілком міг переймати їхні погляди на події. А голова його передвиборчої кампанії Пол Манафорт свого часу взагалі працював на Януковича. Як Росія сприяла Трампу на виборах у 2016-му? Пам'ятаєте, ми казали, що контакти Трампа з росіянами не тільки не нашкодили його політичній кар'єрі, а й навіть сприяли перемозі на виборах у 2016-му. Доведений факт, що росіяни втручалися в американські вибори, зокрема проводили кібератаки. Водночас, за результатами розслідування спецпрокурора Роберта Мюллера, прямої змови між Трампом і росіянами не було. Але важливе зауваження: не було юридично доведеного факту змови. Це зовсім не означає, що Трамп або його оточення взагалі не мали контактів із росіянами. За підрахунками The New York Times, Трамп і щонайменше 17 осіб із його оточення мали близько сотні контактів із росіянами в передвиборчий період. Найбільш кричущим випадком залучення росіян була зустріч у вежі Трампа в червні 2016-го. Тоді Дональд Трамп-молодший, Пол Манафорт і Джаред Кушнер, зять Трампа, зустрілися з Наталією Весельницькою, російською юристкою, тісно пов'язаною з Кремлем. Зустріч організував Емін Агаларов, знайомий з Трампом від часів конкурсу «Міс Всесвіт». Він звернувся до Трампа-молодшого з пропозицією надати компромат на Гіларі Клінтон. І син політика не відмовився. Росіяни, звісно, робили це не просто так. Тому вже після перемоги на виборах, але ще до інавгурації Трампа, його радник із нацбезпеки Майкл Флінн зустрівся з російським послом Сергієм Кисляком, щоб обговорити зняття з Росії санкцій. Флінн збрехав ФБР, що цієї зустрічі не було, через що потім постав перед судом, де визнав провину. Трамп спочатку захищав свого підлеглого, але згодом відступив. У підсумку 45-й президент США помилував Флінна у 2020-му. Ганьба Трампа в Гельсінкі.
Дональд Трамп заступив на посаду президента США в січні 2017-го і не змінив своєї риторики щодо Росії та Путіна. Посадовець так само уникав будь-якої критики росіян і робив заяви на їхню користь. Особливо розігнався Трамп 2018 року. На зустрічі лідерів G7 у Канаді президент США заявив своїм колегам, що Крим належить Росії за правом просто тому, що там розмовляють російською мовою. Також він почав ставити під сумнів підтримку України. Трамп питав у членів сімки, чому вони стали на бік корумпованої країни, тобто України. До того ж, він намагався поставити питання повернення Росії до G7. Цей епізод комунікаційники Білого дому ще якось пом'якшили, сказали, що це були приватні розмови. Але за місяць сталася справжня репутаційна катастрофа. У липні 2018-го відбувся саміт Росія-США в Гельсінкі, на якому особисто зустрілися президенти країн. Той Трамп, який постійно критикував своїх опонентів за слабкість на тлі Путіна, відверто розгубився на зустрічі з російським диктатором. На саміті він мав вигляд молодшого партнера Росії, віддав ініціативу Путіну та не поставив жодного важливого питання. Найгірше почалося на прес-конференції, коли Трампа запитали, у чому, на його думку, винна Росія. Вибір був великий, тому що за час президентства Трампа росіяни продовжили поводитися як навіжені терористи, втрутилися у вибори, бомбардували Сирію, вели війну в Україні та вчинили хімічну атаку в Солсбері. Однак Трамп не згадав нічого з переліченого та обмежився загальною фразою «Ми всі в чомусь винні». Коли ж у Трампа прямо спитали про втручання у вибори, то він заявив, що Путін його запевнив у своїй непричетності, й у Трампа немає причин йому не вірити. А причини були, розвідка США підтвердила втручання. Тож Трамп фактично сказав, що він довіряє російському диктатору більше, ніж американським інституціям. Цього не змогли виправдати навіть його однопартійці. Авторитетний сенатор-республіканець Джон Маккейн назвав заяви Трампа одним із найганебніших виступів американського президента за всю історію. Він розкритикував Трампа за захист тирана, повторення за ним тез і небажання давати відсіч. Стосунки Трампа і Росії далекі від ідеальних. На словах Трамп дійсно звучав немов ведучий політичного шоу на каналі «Росія-1». Цим він змусив усіх чекати від нього реальних рішень на користь РФ, зняти санкції з Росії та перекласти їх на Україну, перефарбувати Білий дім у кольори Кремля. У 2016-2017 роках Трамп настільки накрутив суспільство проросійською риторикою, що це б взагалі нікого не здивувало. Але ж ми говоримо про Трампа, людину непередбачуваність, яка насправді дає нам усім один дуже цінний урок. Потрібно оцінювати не тільки слова, а й дії.
Попередня адміністрація Трампа жодним чином не сприяла Росії та інколи навпаки ухвалювала рішення ворожі для Кремля і таким чином укотре підкреслила парадоксальність американського президента. У 2017-2018 роках Трамп застосував чергові масштабні санкції проти Росії, а також після отруєння Скрипаля вислав зі США 60 російських дипломатів, більше за інші країни. У відповідь росіяни зробили те ж саме. Були й більш радикальні дії. 2017 року адміністрація Трампа вперше продала Україні американську летальну зброю, чим забезпечила українців не тільки джавелінами, а й епічним мемом. Передачу джавелінів Трамп згадує й досі, коли заявляє, що ніхто не був жорсткішим із Росією, ніж він. Звісно, президент США, як і завжди, перебільшує свої досягнення, але частка правди в його словах є. 2018 року Трамп не побоявся максимальної конфронтації з Росією. Тоді американські війська нанесли нищівний удар по ПВК «Вагнер» у Сирії, знищили приблизно 200 російських бойовиків. Росіяни це мовчки проковтнули, як це зазвичай буває, коли їм відповідають силою. Також адміністрація Трампа продовжила курс на зміцнення східного флангу НАТО, розпочатий попередниками. Наприклад, збільшила фінансування європейської ініціативи стримування. Цю програму започаткував у 2014-му Білий дім через кілька місяців після нападу Росії на Україну. Мета програми – збільшити присутність США в Європі та посилити обороноздатність держав, що межують із Росією. Із цією ж метою в Трампа провели ротацію американських військ у Польщі та країнах Балтії. 2019-го Трамп навіть погодив відкриття військової бази Форт Трамп у Польщі. Хоч проєкт остаточно не оформили, крок позитивно сприйняли східноєвропейські союзники і негативно у Москві. Російські генерали називали нарощування контингенту США провокацією. До речі, президент Польщі Анджей Дуда в лютому 2025-го заявив, що Форт Трамп добудують. Трамп був жорстким у своїх рішеннях і в грудні 2019-го. Погодив санкції проти компаній, що будували газопровід «Північний потік-2». Критикуючи Німеччину за залежність від російського газу, Трамп наніс болючий удар. Москва тривалий час робила ставки на газ як гібридну зброю. Санкції зупинили будівництво газогону аж до 2021-го, поки Джо Байден не послабив їх. Доказом того, що стосунки Трампа і Кремля далекі від ідеальних, є поведінка російських пропагандистів. Ми всі розуміємо, що вони не мають власної думки та тільки озвучують те, що їм спускають зверху. Ви, мабуть, пам'ятаєте, як пропагандисти скажено волали «Трамп наш» після його перемоги у 2016-му. Ейфорія швидко минула, коли Трамп не виправдав очікувань росіян. Від 2017 року пропагандисти почали висловлюватися про Трампа переважно нейтрально і негативно. Вони не приховували свого розчарування і казали, що американський президент нічим не відрізняється від попередників.
Ось що сказав у 2019-му пропагандист Першого каналу Анатолій Кузічев. Так, ми шкодуємо. Ми шкодуємо, що все виявилося лише словами. Так, ми вболівали за Трампа, я можу це підтвердити. Ми поводилися як дурні, які наївно повірили купі слів. Поступово російська пропаганда опинилася в шпагаті. З одного боку, Путін не хотів сваритися, розуміючи, що більш привітного для себе президента США не знайти. З іншого, потрібно пояснювати аудиторії, чому немає обіцяної дружби. Як результат, у російських ЗМІ співіснували два наративи: Трамп хоче дружити, але йому заважають, і Трамп нічим не кращий, бо він обдурив нас. Трамп очима Путіна. Сам Путін ніколи не критикував Трампа публічно, але й не заливав його словесним сиропом у відповідь, як це робив американський президент. Він уперше звернув увагу на Трампа лише під час передвиборчої кампанії американця. Путін не приховував, що йому подобаються заяви американця та він очікує на відновлення стосунків із США. Загалом диктатор був скупим на компліменти і зазвичай називав Трампа яскравою і талановитою людиною. Характеристика, що більше пасує шоумену, ніж політику, і це свідчить про сприйняття Трампа Путіним. На цьому Путін обмежився. Він не виявляв дружнього ставлення до Трампа і не робив йому жодних поступок, коли той обійняв посаду президента. А от фірмової путінської токсичності було предостатньо. Коли його спитали у 2017-му, чи розчарований він діями Трампа, Путін відповів: «Трамп мені не наречена, і я йому не наречений, щоб бути розчарованим». Ще більш токсичним було їхнє особисте спілкування. За спогадами колишньої радниці Трампа Фіони Гіл, вона була присутня на зустрічах президентів, Путін відверто глузував із Трампа. Гіл знає російську, тому розпізнавала сарказм у словах Путіна. Але перекладач обходив гостроту висловів, тому Трамп не розумів, що з нього насміхаються. Гіл навела кілька прикладів знущання з боку Путіна. Під час розмови російський диктатор розповідав президенту США про гіперзвукові ракети. Трамп з ентузіазмом заявив: «О, я б хотів їх отримати». На це Путін відповів: «Так-так, звичайно, ти їх отримаєш». Перекладач передав ці слова без відтінку сарказму, тому Трамп нічого не помітив. Далі президент США заявив, що ніхто не зробив для Ізраїлю більше, ніж він. На що Путін саркастично зауважив: «Ти молодець, Дональде, може, Ізраїлю варто назвати країну на твою честь?» Перекладач знову пропустив іронічний тон. Трамп, не зрозумівши тролінгу, відповів цілком серйозно: «Ні, це, напевно, буде перебір». Цей діалог навряд чи був унікальним. У такому стилі Путін, скоріш за все, спілкувався з Трампом завжди. Гіл стверджує, що після зустрічей із росіянином Трамп ігнорував поради помічників і відмовлявся аналізувати роздруківки розмови. Тому президент США може навіть зараз не розуміти, що Путін з нього знущається. Що стосується Путіна, то він, попри певне розчарування в Трампі, усе одно підтримує його, хоч і ще менш очевидно, ніж це було раніше.
Перед останніми виборами президента США Путін емоційно заявив, що йому все одно, хто переможе, адже, на його думку, політика США щодо Росії від того не зміниться, а потім саркастично підтримав Камалу Гарріс. Коли ж Трамп переміг, то росіяни знову поставили стару платівку, розповідаючи, як Трамп наведе порядок у США, що він обов'язково залишить Україну на самоті і у Росії з'явиться шанс на конструктивний діалог. То чи можемо ми сказати однозначно, на чиєму боці Трамп? Зрозуміти кремлівських посіпак можна. Після перемоги на виборах риторика Трампа не може не тішити російської влади. Він знову вихваляє Путіна, критикує союзників США і робить кроки, приємні для Росії. Наприклад, веде торговельну війну з іншими країнами, погрожує вийти з НАТО і скоротити американський контингент у Європі, ліквідує інструменти м'якої сили, як от USAID. А ще, звісно, часто густо озвучує щодо України таку позицію, яка задовольняє Кремль. Але чи привід це для хвилювання? Якщо ви порівняєте риторику Трампа часів його першої каденції та зараз, вона мало чим відрізнятиметься, хоча місцями навіть стало ще гірше. Під час першої каденції Трампа оточували хоча б якісь професіонали і балансували його імпульсивність. Зараз він поставив винятково лояльних людей. Через це в адміністрації 47-го президента дедалі рідше звучать альтернативні думки. Він так само багато обіцяє для росіян і водночас так само не ухвалює жодних позитивних для них рішень. А в стосунках України зі США, попри всі труднощі, викликані его Трампа, він прислухається до думок інших людей. Його можна переконати ухвалити рішення на нашу користь. Це наслідок кропіткої роботи українських дипломатів і методичного доведення до адміністрації Трампа позиції України. Саме тому США розблокували військову допомогу та обмін розвідданими і нарешті підписали угоду про надра на умовах, що вже не виглядають для нас репараціями або кабалою, а є нормальним партнерством. Якби Трамп був нездатний вести діалог, то документ не переробляли б безліч разів і зберегли незмінними початкові умови, на яких він так наполягав. Детально про цю угоду ми розповідали в нас на каналі. Після підписання угоди адміністрація Трампа трохи подобрішала до України. Нещодавно Держдеп США оголосив про продаж Україні критично важливого обладнання для F-16 на суму 310 мільйонів доларів. А в заявах 47-го президента інколи просочується роздратування поведінкою Путіна в контексті російсько-української війни. Наприклад, Трамп закликав Путіна зупинитися після чергового ракетного обстрілу України. Ще раніше заявив американським журналістам, що дуже злий на росіянина за те, що той поставив під сумнів легітимність Володимира Зеленського. Це здивувало всіх, тому що Трамп завжди уникав подібної риторики щодо Путіна. Разом із цим ми не можемо заперечувати факт, що Трамп дуже привітний до Путіна і Росії загалом. Американський президент прагне спілкуватися з Путіним, бути з ним на рівних і дуже ймовірно цінує певні риси російського диктатора.
Ще в 1990-му Трамп розмірковував про своє політичне майбутнє і говорив, що на посаді президента він був би жорстким і спирався на військову перевагу. У цьому контексті він заявив, що росіяни значно жорсткіші за американських посадовців, але додав, що не вірив би росіянам, перебуваючи на посаді. То ким є Трамп насправді? Упевнено, ми можемо стверджувати тільки те, що Трамп – це найбільш імпульсивний та емоційний політик сучасності. Передбачати його рішення – це намагатися вгадати, яка сума випаде на гральних костях. Ви знаєте, які числа є на них, але не можете точно знати, що буде в результаті. На чию користь він зіграє вже завтра, не знає ніхто. Можливо, він перевезе до вежі Трампа мумію Леніна, яку вподобав у 1987-му, а може передасть ЗСУ томагавки з проханням розбомбити той огидний мавзолей, що зіпсував йому апетит у 1987-му. Думки і рішення Трампа – це броунівський рух. Кожна ваша оцінка його поведінки буде по-своєму справедливою. Але чи варто приймати так близько до серця щось, що може вмить обернутися на 180 градусів? Відповідь ви знаєте й самі.